Цього чоловіка звати Вадим Коломієць. У 1989-му він прийшов у секцію карате. З 1993-го тренує сам і нині у його клубі «Вадакай» займається близько 300 спортсменів. Від новачків і до чемпіонів та призерів світових турнірів. Дехто вже відкрив свої школи і навчає дітей. Серед 300 каратистів близько 30 – це особи з інвалідністю. Чому саме їм Вадим Коломієць присвячує свій час, говорить.
По-перше, це був якби такий поклик душі. По-друге, це великий приклад для мене самого, як мені треба йти цим шляхом. Вони мене виховують, вони, ну як скажімо, роблять мене кращим.
Серед спортсменів з вадами четверо у червні цього року у бельгійському місті Антверпен брали участь у п'ятому чемпіонаті світу з паракарате. 11 років займається карате Карина Стегній. І ось результат: на бельгійському татамі вона виборола 4 золотих медалі і одну срібну.
Такого результату я навіть сама від себе не очікувала. Те, що я хотіла золото, я його отримала нарешті. Скільки років наполегливої праці, з 18-го року перший раз я потрапила на чемпіонат світу. І до цього року я намагалася вибороти золото, і цього року в мене вийшло.
За рахунок чого вона добилась цього результату, говорить, не знає і сама.
Я сама не знаю, як так вийшло. Мені дуже приємно, що я змогла вибороти не одне золото, а чотири. Для мене це теж була дуже велика несподіванка. Дуже щаслива.
Золото та три срібла привезла у Суми партнерка Карини по команді Анна Єрмакова. Серед чотирьох медалей – золото у команді. Що відчувала, коли дізналась, що вони перші, говорить, це був шок.
Я просто була шокірована, тому що на чемпіонаті Європи у нас було друге місце, а в цей раз перше місце.
Золоту і бронзову медалі виборов у Антверпені Артем Суровцев.
Спорт — це добре для здоров'я та, ну, як хобі, це як віддушина після навчання якраз добре. Ну, перевести подих, ну, зустріти друзів. Добре.
Разом з паном Вадимом тренує паракаратистів Олена Зацарна. Саме вона возила українську делегацію в Антверпен, саме вона була поруч з ними, коли вони вигравали ці медалі. Говорить, це суперлюди.
Ці діти, вони більш відповідально підходять до всього, і вони виконують, їм кажеш, 10 разів там зробити щось, вони зроблять більше. По-любому зроблять більше, і вони роблять краще, вони стараються, тобто вони знають, які в них є недоліки, і вони намагаються ці недоліки побороти.
Тому, ну, я вважаю, що вони дуже багато прикладають зусиль, і це дуже круто.
Нині Карина Стегній вже дипломована спеціалістка, має вищу освіту за спеціальністю вчитель фізичної культури, організатор спортивно-масової та анімаційної роботи, чорний пояс та перший дан з карате. Говорить, тепер вона вже стала тренером і зможе допомагати стати кращим таким, як вона.
Я багато тренуюся і як педагог мені навчання допомагає проводити тренування з такими дітьми. Як на власному досвіді я можу їм щось показати там на власному прикладі. Тому мені подобається робота з дітьми, вони такі класні, позитивні. Просто відчуваєш таку віддачу від дітей, коли ти їх щось навчаєш і вони цього навчаються. Це круто.
Вадим Коломієць говорить, приклад Каріни – приклад того, як треба йти до своєї мети.
Зараз вона вже дорослий спортсмен, вона вже, ну, даже беремо останній турнір, вона у нас чемпіонка світу, вона чемпіонка Європи. Діти на неї дивляться, вони йдуть за нею, вони, ну, я ж вже вона, ну, викладає карате, так? Я десь відходжу в сторінку, Каріш, зараз за тобою. І вони, коли не дивишся, що спортсмени, такі діти, її слухають, то це вже якийсь приклад, що вона лідер. Це дуже круто. Це історія.
Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.